Так?
Угу.
І виходить так, що зараз родина розірвана. Як тримати ці стосунки ще й з дітьми підліткового віку, тому що якраз малим зараз скільки?
Угу. десять і дванадцять.
Ось, тобто це той вік, коли ще хлопчикам потрібна мама, так, і вже потрібен тато для підтримки.
Потрібно.
Як тримати це все і тримати оцей зв'язок, особливо між ними?
Дуже складно. Якщо б мені до війни сказали, що я буду так жити, і що так рано мої хлопчики поїдуть так від мене, я б ніколи не повірила, Слав.
Угу. Угу.
Але е, перший, напевно, рік, навіть півтора, ми з Санєю постійно забираємо, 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 забираємо. Потім я завагітніла Машу.
Угу.
Е, якось ми хотіли забрати. Саня теж дуже страждав, бо сім'я, вона родина, вона повинна бути разом.
Так.
Як разом? Я тут сама. Так, в мене є няня, але няня в мене з вось-, з десятої до восьмої, все. А потім вночі я сама.
Угу.
Тобто в мене, ну, не вистачає одній ресурсу.